Ниткою надії я вишивала рай, синь Дніпра могутнього, Січеславський край, хатку білооку, з очерета дах, чорнобривці мальви, глеки на тинах, церкву дерев'яну, цвинтар старий млин, кобилу хвилясту, степовий полин. Я вишила кургани і бабу кам'яну, пригадала предків, хай одведуть біду. Нещодавно з неба та й ударив грім, затремтіли мальви, загорівся дім. Вишиті лелеки в синяву знялись, понесли на крилах пісню мою ввись. Не тужіть за мною, друзі, зелен гай, ниткою надії вишивайте рай.